Вітання, мої любі! З вами, як завжди, Tigrolin та щонедільне оновлення гри Star Stable Online. Вас, певно, цікаво, чому я стою начебто у кущах, але не зважайте, то мені просто трішечки сумно. Я вирішила трішки прибарвити своє оновлення, тож, як ви знаєте, тигри, коли охотяться, вони ховаються за чимось, тож уявляйте, що я охочуся за вами. <laughs> Але жарти жартами, а нас чекає оновлення, як завжди, у нашу середу, нове цікавеньке щось. Тож, цього разу гімнастичні стрибки у селі Срібної Поляни. Гадаю, що нам потрібно зразу ж таки їхати і дивитися, що там є. Тож, ось тут наш Тай. Мене звуть Тай, і я обожнюю стрибки. На коні, звісно, не подумай, що я просто всюди стрибаю. Хоча, якщо це по твоїй частині, стрибай на здоров'я, я не засуджую. Ох, я не говорив якоїсь несенітниці, так? А зробимо вигляд, що нічого не було, добре? <laughs> Який він смішний. Привіт, незнайомка. Ти ніколи не думала, от би було б спеціальне місце, де можна тренувати гімнастичні стрибки. Боже, який він гарний, щоб ротик відкривався, було взагалі чудово. Якщо так, то ти звернулась куди потрібно. Точніше, до кого потрібно. Це я про себе. Я приїхав на Йорвік у табір верхової їзди, і мені не вистачало тут місця, де можна попрактикувати всякі круті стрибки і не комплексувати, коли буду падати з коня. А що тут відповісти? А, ну, давайте я на Йорвіку цілу вічність, щось у цьому роді. Ось, ти мене розумієш. Схоже, нас звела сама доля, точніше, Айден. <laughs> Коротко кажучи, я придумав дві гімнастичні вправи. Буду дуже рада, якщо ти їх протестуєш. Угу, давай. Це перша з двох гімнастичних вправ. Вона підійде як для новачків, так і для найдосвідченіших. Це тренування допоможе тобі і твоєму коню розім'ятись перед справжнім випробуванням. Оу, давай, сто п'ятдесят досвіду. Що ж, цікаво. Так, бар'єрочки тут поруч один з одним. Вау, це дуже гарно виглядає. Так, ой, а я думала, <laughs> мені ліворуч. Ну, гаразд, так, а... <laughs> Ну, добре. Так, тут хоч я можу ліворуч поїхати, будь ласочка. Блін, так прикольно, жовтеньке таке файне. Ой, а тут так багато місця, щоб стрибати. До речі, мені здається, чи кінь трішечки гибкий став, гнучкий точніше. Щось, ну, прям дуже гарненько заходить, звертає куди потрібно. Ай, я знову думала, що поворот. Коротше, мене тягне чогось наліво. <laughs> Не розумію, чого.
Так, що в нас тут все? Кінець? Ва, ну непогано так, тільки ще по боки трішечки вивчити буде взагалі супер. Так, о, я не встигла стрибнути і не встигла натиснути. Ну, гаразд, давайте я, я хочу як нормальна людина вийти. Ну, майже як нормальна. Ти і Джет просто майстри. Як тобі це вдається? Ну, не впасти з коня. Певно, мені ще потрібно тренуватись і тренуватись. Та гаразд, все буде, чого ти? Час зробити завдання складнішим. Як щодо гімнастичної вправи від фахівця із стрибків. Це я про мого землеводного друга Квакізавра. О, господи. Ну, давайте також сто п'ятдесят, чом би ні. Тут так бар'єри далеченько один від одного зроблені. Ну, цікаво. Так. Ой. <laughs> Гаразд, це, коротше, з підвохом ці гоночки, я зрозуміла. Так, ага, ми тут їдемо прямо. Гаразд, це знову я не туди їду. Ну, ліворуч же раніше мене постійно водила. Чому зараз праворуч то? <laughs> Блін, цікаво так перший раз подивитись, що да як. Добре, що я спойлери не дивилася з тієї гонки. Ага, ось тут праворуч. Ну, гаразд, гаразд. Так і буде, так і буде. Так гарно кінь повертає, можна так завжди, будь ласочка. Дуже круто. Та, йошкін ти матрьошкін, ну. Ну що ж таке, ну? Ну чому? Ну чому? Так, гаразд, куди далі? А, все. Ну, голову трішки поморочили, але добре. Так, а можна я ось так? Я не хочу стрибати, я вже сьогодні не стрибалась. З мене достатньо, вийду як культурна людина. Так, що ти мені скажеш? Якби це був йоркський чемпіонат стрибків, ти б отримала золото. Але це не чемпіонат, тож е, приз не передбачений. Зачекай-но. У мене є кубик цукру для головного стрибуна. Тримай, Джейд. О, дякую. Так, дві гоночки. Перша сто п'ятдесят. І друга, напевно, так само. Угу, да. Чудово, дякую. О, жаба, я її тільки побачила. Прикольно. Так, ще у нас тут має бути табличка з новими схемками. Там сказали, що є вестерн, тож я дуже хочу на нього позирити. Так, ей. Вау! Нічого собі! Вау, мені дуже подобається, щоб камеру показати. Так, бі. О, це, це, це здається, вестерн. Ніби так. Блін, ось ця штука. Блін! Ой, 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 це так гарно. Тигри щаслива. Так, о, трикутничок, блін, файно. Давайте зараз ще одну подивимось. І потім я подивлюся більш детально, що тут є. Бо третя, напевно, конкур.
Так, а ну-ка. Що у нас тут по бар'єрам? Цікавенько, жовтенькі, файні, файні. Рожевенький, такий, не знаю, як вони називаються, не бийте тапками, але прикольно. Мені подобається, що квіточки майже біля кожного бар'єру. Це так о, файно, нібито свято якесь, чи щось типу того, не просто якесь тренування. Тож, бі, давайте мені бі, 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 бі. Як дивно звучить, ну гаразд. <laughs> Так, трикутничок, ой, трикутничок, все. <laughs> Я, здається, ніби випила. Так, квадратик. Дуже прикольно для трейлу, це взагалі буде дуже круто. Я прям бачу цю схему на тренуваннях у нашому клубі, так що сердечки, готуйтесь, я нам <laughs> знаю, що ми будемо робити в майбутньому. Блін, це прикольно. Взагалі, тут стільки всього можна зробити. Круто, дуже сильно круто. О, прикольно, тут ще й конуси стоять. Ну, взагалі, прям. Я балдю, я просто в шоках. Так, до речі, ще ж нам сніг повернули. Дуже дивно, що так о, повернули, проте, ну, я дякую, звісно. Буду якось о, робити скріншоти. Блін, надіюсь, чесно, дуже сильно надіюся, що його залишать взагалі назавжди, а не от тільки на період зими. Хоча, напевно, так буде чесно, коли саме на е, три місяці, чи, можливо, там ще вони осінь якось задінуть, ну, коротше, точно не знаю. Але прикольно ось так походити, подивитись, позалипати. Правда, воно швиденько набридає, але, ну, плюс-мінус, це дуже гарна новина. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Також нам додали коней місяця, відповідно, Ерінью і Петру. Це у нас чудові клейди здалі, магічні коники, дуже файні, такі камінчики, цікаві, цікавенькі. І тому, якщо ви є фанатами їх, то беріть обов'язково, в мене вже вони є, але мені дуже подобаються вони. Ну, а також їх о, тваринки, такі кролики миленькі. Також у бонусній крамничці Морленда з'явився новий предмет. Це у нас ось такі ось цікаві сапоги до нового комплекту вони підходять, фіолетовенькі, цікаві, ну як фіолетовенькі, сіро-чорно-фіолетові, <laughs> хочу сказати сіро-буро-малинові, але тим не менше, вони у нас зі статом, це дуже добре. Ну а ми йдемо проходити шматочки історії. Як завжди, думаю, у нас тут буде зовсім маленька історія. Вже чекаю, певно, що наступним місяцем буде нове щось, прям глобальне. Дуже сильно чекаю спойлерів офіційних. Так, новий день, новий полив. Гаразд. А, як я думаю, то дійсно вони будуть у цьому місяці. Ну, <laughs> дуже сильно надіюсь. Тож чекаємо.
Метеор, що ти про це все думаєш? Уперше за все століття, що ми живемо на світі, я не можу передбачити, що буде в майбутньому. Я думаю про те саме. Що це? Ви відчуваєте магію, яка виходить із деревця? Дерево росте. Так тримати, Катю. Ну що ж, любі друзі, на цьому наше оновлення підходить до кінця. Ми все подивилися, роздивились, отримали максимально позитивні емоції. Надіюсь, ой, мій кінь не тут стояв, якщо чесно, ну гаразд. А тож, наступного тижня, щось я сьогодні дуже багато заплітаюся. Коротше, наступного тижня нас чекає Морган, оновлений третього покоління. Чекаю, чекаю, надіюсь, йому анімацію трішечки виправили. Цього разу я не втрималася і подивилася анімацію, проте на цьому все. Велике дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!